Розв'яжіть систему рівнянь. З першого рівняння за основною властивістю пропорції, можна тут мінус 2, що ділиться на 1, по діагоналі хрест-навхрест перемножаємо, і ми отримаємо, що в нас мінус 2х дорівнює 8. Звідси знаходимо х, поділимо ліву і праву частину на мінус 2, отримаємо х мінус 4. Знайдений х мінус 4 підставляємо в друге рівняння системи. І будемо мати, що мінус 4 додати y, що ділиться на 2, дорівнює 0. Тут можна домножити на 2 одразу, або поки що розв'язуємо, а потім домножимо на двійку. І так, мінус 4 переносимо в праву частину і змінюємо знак на протилежний. Y на 2 дорівнює 4, а тепер помножимо ліву і праву частину на 2. Y на 2 помножити на 2 – це буде y, 4 помножити на 2 буде 8. Отже, пара чисел мінус 4 і 8 – розв'язок даної системи. Це варіант Б.